Всім привіт! Сьогодні я підв'язувала свої томатики. Як бачите, вони вже в мене підв'язані. І я побачила, що в мене тут білокрилка є. Її небагато, зовсім трішки, але вона є. Тому буду приймати, звичайно, міри. У нас такий дуже сильний вітер, просто ось такий у нас штормовий вітер. Я думаю, зараз по всій Україні такий вітер. Е, тож теплиці всі закриті, хоч і тепло, але закриті. До обіду ще не такий був вітер, то теплиці були відчинені. Зараз все закрито, щоб не позривало плівку. І що я хотіла сказати за цю білокрилку. Її ще трішки, її ще дуже мало, але її треба зараз з нею боротися, тому що потім буде пізно. Потім з нею не можна буде боротися вже, як її будуть колонії. Тож обов'язково буду приймати міри. Учора я зробила обробку, учора і сьогодні на полуниці, на ті, що в мене не видвинула ще ці квітоноси. Ось таким препаратом Альфа Супер і е, плюс Міральт. І додавала ще тринадцять сорок тринадцять по листику. Е, тож, е, разом із полуницею я обробила фуксію, на якій є у мене білокрилка. Е, пробувала я на, проти білокрилки Твікс на фуксії. Ну, звичайно, Твікс не можна зараз ні на овочах приміняти, тому що, ну, він дуже, там строк очікування дуже великий, тому я категорично проти зараз обробляти твіксом. А просто зробила е, такий експеримент, чи допоможе. Я підлила фуксію е, твіксом і також побризкала її. Білокрилку стало менше, але, але все одно вона є. Е, учора ж я е, бризкала полуницю, ту, що в мене не квітне ще, пізні сорти, е, Альфа Супер і плюс Міральт. І також побризкала е, фуксію. Побризкала і зверху, і знизу листочка. Ну, буду чекати ще день-два. Якщо вона не загине, то буду е, пробувати тепики, які у мене є, але буду робити більшу дозу, тому що Так як там заявлено, білокрилку не бере. Можливо, якийсь препарат лівий, тому буду пробувати на фуксії, а потім буду приміняти на томатах. Або цей препарат, якщо він допоможе від білокрилки, або ж тепики. Поки ще не розвелася вона зовсім. І також е, при цвітінні томатів треба обов'язково бризкати бором по квітах, щоб було запилення, тому що запилення у нас зараз нікудишнє, бо при такій погоді бджоли не літають, нема можливості відкрити теплицю, тому що дуже сильний вітер. Тож отакі дії буду робити по томатах. Також обов'язково видаляю, видаляю пасинки, обов'язково. І також стараюся прибирати нижні листочки для того, щоб вони не торкалися землі. Е, насчет під, підкормок, тут я не підкормлюватиму нічим, тому що в мене тут був колись, лежав навоз, де зараз стоїть розсадник. І тут я буду тільки поливати. Ну, а далі будемо дивитися по листику. Кальцій я теж думаю, що тут є, тому що е, тут ми інколи спалювали якісь рештки, рослинні рештки, то є тут попіл. Ну, а якщо потрібно буде, то в мене є попіл із е, деревини. Так що буду поки боротися з білокрилкою, інших шкідників тут я ще не бачу. Уже є у мене один навіть томат зав'язався, такий як горошина. Е, цікаво, хто ж як бореться з білокрилкою. Тут на томатах не можна, так як на капусті, її лити водою, тому що томат не любить, щоб його поливали зверху. Томат любить під корінь полив, тож це, цей спосіб відпадає. Була в магазині, хотіла купити такі жовті липучі ловушки для білокрилки, але чомусь їх немає. Сказали, ще просто не завезли. Ну, ще, звичайно, томатів на вулиці ще ж немає, і люди ще не купляють. Е, тож, тож такий вигляд в мене томати мають. Вже майже всі квітнуть. Ну, а там буду, буду ще думати, чим я буду оприскувати. Цікаво знати, хто як бореться із такою бідою, як білокрилка. Звичайно, її тут ще не хмари, але де-інде є, бачу, що є койде білокрилка. Зараз покажу, скільки стиглої полуниці, дуже багато. Все червоне кругом. Ну, за листям, звичайно, не дуже видно. Ось. Збираю вже перше замовлення. Вибираю, звичайно, ту, що вже вистигла. Ось така. Вона обов'язково должна блистіти. Ну, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.